Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. 25 листопада 2022 року Олена Зеленська сказала наступне: «Блекаут – це не найстрашніше, що з нами може статися. Ми стаємо винахідливішими, ми намагаємося зробити всі справи, які важливо зробити зі світлом. Коли є світло, на потім нічого не відкладаємо», пише Світлана Самарська. Ще тоді дуже тригернули оці особові займенники «ми», «нами», «ми». Це так щиро звучало. Ми, звісно, хором повірили, що перша леді сидить годинами в темноті, а щойно спалахує світло, кидається смажити скумбрію по 8 гривень. Минуло 3 роки за цей час, впродовж якого була можливість підготуватися до найгірших сценаріїв, які от прямо зараз втілюються у життя. Друзі-партнери подружжя Зеленських облаштували пральню в центрі Києва, яка передавала двушечку на Москву, а решту усім причетним до дружнього кола, аби нікого не образити. Моя подруга у ФБ сьогодні написала: «Живемо зараз на Волині в будинку без опалення, чужа стара розтріскана хата, без ремонту, побілені стіни ще при Сталіну, з тепла тільки електричні обігрівачі. Поставила дітям намет посеред кімнати, під низ каремати. В наметі повно подушок і 10 ковдр, спальні мішки. Намет закривається на блискавку, їм там точно тепліше, ніж назовні в хаті, де температура часто сягає 7 градусів. Ми з меншою дитиною спимо на канапі, дитина в 5 шарах одягу. Вдень намагаємося йти з дому, тепліше, ніж нидіти під холодними ковдрами. Я цілий день під враженням від прочитаного. Щось давно перша леді інтерв'ю не давала з приводу блекаутів. Хотілося почути, як вона зараз виживає у темноті і холоді. Нехай би поділилася досвідом, всі ж ми трохи перші леді. А ось що говорять про це все прості українки і українці, далі мовою оригіналу.
А ви помітили, що як тільки на горизонті в Україні з'являється або мова про вибори, або про мир, з'являються обов'язково європейці зі своїми 5 копійками. Та ми і без вас знаємо, що наш Боневтік вибраний законно, демократично, ну але ж вже трошки він і засидівся на одному терміні, чи ви цього не помічаєте? У мене інколи враження, що вони всі разом в долі, що так бояться, щоб в нас наступив мир і ми провели вибори. Цікаво, чи вони б дозволили, щоб в них вибори не відбулися, щоб тоді їх виборці громадяни робили. Пішли б зразу з пікетами, а в Україні можна диктувати. І це при тому, що ми є їхнім щитом. Тут головнокомандувач заявив, що ключовою точкою наших зусиль мають бути не залізо, а люди. Тобто посилення мобілізації, закручування гайок і все це проти залізяча, якого на болотах ще дуже і дуже багато. Цікаво так виходить, що його батько лікується в Росії, живе в Росії, знаходиться під охороною служб Росії, але до нього немає питань. Чи не за такі заслуги Що його батька так опікують, він готовий до останнього українця. Колись Пітер Павел сказав, що перемога ціною знищення половини населення – це не перемога. Але, схоже, це не для Сирського, у нього своє завдання. Взагалі для українців насправді якийсь нонсенс, що нам головнокомандувача призначили особину, батько якої живе в Росії, знаходиться у відпалаті, його лікують, і ніхто ж не ставить питань з наших спецслужб. За які такі завдання, які виконує Сирський, до його батька немає питань.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на 120 тысяч гривен. Теперь бюджет депутата на помощников и прочее 200 тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает 160 миллиардов гривен. Так вот, у меня вопрос. Напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Знаєте, висловлю свою думку, не знаю, надо вона вам чи ні, з приводу цієї психологічної хуєти, яка шириться інтернетом, де прям так, знаєте, всі розказують, всі показують цю фотографію, де в 22-му році Потужний зі своєю командою стояв на Банківській і казав, що ми тут, ми не кинули, ми тут на місці. І зараз 25-й рік, де він стоїть один. І всі пишуть: Боже, його всі предали, предали, друзі, все, нема друзей, він остався один, Боже, пожалійте його втрьох. Знаєте, щоб він узяв цих всіх друзів, які напиздили такі сумасшедші гроші, і їх можна було законним шляхом просто посадити, взяв би їх за яйця і підвісив десь там на вірьовочки, тоді да, тоді Потужний молодець. Знаєте, як колись на початку мародерів прив'язували до стовпів, і чомусь мародерство сразу закінчилось. А оце ця психологічна давка, де давлять на народ, що він такий бідний, нещасний. Ну слухайте, ну то вже ж ми не дебіли. Але все одно ця психологічна хуйня заїбала.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.